Друзі, всім привіт! Сьогодні, як і обіцяв в одному з попередніх своїх відео, покажу вам, як я фармлюсь на телецентрі. Значить, по ходу буду потрошку вам розказувати, в чому ідея фарму заключається мого. Ідея дуже проста. Відігравати від спауна, де ви заресалися. Ми тут, в цьому місці, де ви заресались, лутаємо все, що можемо залутати. Ми лутаємо тут все, що можемо залутати. І наша основна з вами задача в грі — це уникати вогневого контакту з ворогами. Тобто ми зайшли чисто полутатися. Ми не будемо бігти на постріли, ми будемо ігнорувати ворога максимально довго, стільки ми можемо собі дозволити його ігнорувати. І вже безпосередньо, якщо конфлікту не уникнути, тоді ми вже, власне, приймаємо бій. Така проста ідея. От. О, непогано, до речі, сипа сьогодні. Я завантажився на жовтий телецентр. А сипе так, ніби <laughs> це не жовтий, а червоний. Це моя перша катка сьогодні. Тому трошки невпевнено себе почуваю в плані рука така млява, не розігріта.
От. Але в моєму способі фарму вам, в принципі, стрілять можливо, і не знадобиться. Я чую, що хтось підходить до нас. Можливо, це над нами, скоріш за все, противник. Так, уважно слухаємо карту. 110-ка працює. Плюс відкривається сейф над нами. Якось там бачу. Ну, це бот, так, ходить. А над нами лутаються. Так, його тільки що хтось убив, ні? Не вийшло у нас уникнути конфлікту. Зайду в дим. Вони нам якраз його дали дуже гарно. Можна сховатися. Зараз десь зверху може прилетіть. Це над нами кидають. Так. Так, потрібно поповнити магазин. А, ми його не дозарядили, йомаю. Я десь 40 патронів на них витратив. Окей. Дозаряджаємось. І уважно слухаємо в цей момент.
Безперечно, люди зверху знають, що тут були постріли, була бійка. Тому, скоріш за все, вони рано чи пізно або сюди прийдуть, або будуть намагатися моніторити це місце. Нам ще зашитися треба. Головне, запам'ятайте, нікуди не потрібно поспішати. Мінус тільки цього даного спавна в моєму способі фарму, мінус цього спавна це те, що тут близько точка інтересу, тобто сейфи. От хоч вони і на другому поверсі, але все ж вони збирають людей навколо нас. І це мінус. Так, лутаємось. Угу. Бейсбол візьмем. Граната. І головне, не забуваємо слухати. Так.
Отак. Блін. Поповнюємо бейсбол. Повна тиша, повний штіль, мені це не дуже подобається. Можливо, це свідчить про те, що до нас хтось підкрадається. Якщо прям дуже тихо. Так, власне, я пропоную заглянути за цей кут, подивитись, чи тут нікого нема. Поблизу ніби нікого не видно. Я зараз хочу, мабуть, перейти на ось цю сторону і покажу вам, як я зазвичай виходжу з цієї карти, коли я не хочу ризикувати тим, що я налутав. От, зараз ми з вами так відіграємо. Навіть якщо не вдасться, давайте я так стану, поясню вам, дивіться. Ви заспавнились, ви залутали найближче місце до вас. Да, облутали все, можливо, до вас прийшли люди, ви когось убили. У вас повний рюкзак, як у мене, ви, типу, не бажаєте більше ні фармитися, ні вступати в бій, так? От, що вам потрібно? Вам потрібно пройти на ось цей вихід. Причому активувати його не обов'язково, просто пройти сюди на цей вихід боковий.
Так, над нами є люди. Треба бути обережним. Сидять прямо над головою. Десь ось тут. Так, там, куди ми йдемо, теж чути стрілянину. Це був бот чи людина? Так, тут уже можна активніше рухатися. Так, можливо, не найкраща ідея сюди йти в такому випадку, як зараз. Ага, це бот. Буде нас звідси прикривати. Ще один бот. Так, ну якщо поруч багато ботів, це непогано. В цілому. Я хочу перезарядитися, тому позакривав двері. Ага. Угу. Да, треба стежити за магазином, бо коли немає місця в розгрузці, то магазин падає на підлогу при перезаряджанні. Так. Я використовую 60 як основний, щоб битися за допомогою нього. І підстраховочний ще на 30. Може не вистачить, може десь прифайром трошки постріляю, а він не вийде там і так тому подібне. От.
Так, все, перезарядилося, нам відкрили карту, нам ще недалеко йти. В принципі. Давайте зап'ємо бейсбол. Наше повний четвертих патронів, повна М-ка.
Clear the intruder. Find more time for the second floor.
Так, якщо там на сходах бот, значить там нема людей, як мінімум. <laughs> Це вже добре. Так, і наша задача, ми дійшли з вами до точки респауна. Лягли і відпочиваєте, друзі. Дивіться, я здобув непоганий лут. Так. Якщо ви хочете, там, ну, типу, для вас нема проблеми в ризику, але дивіться, знову ж таки, в мене вже 40 прочки на моїй броні, на п'ятій. Тобто вона вже не так ефективно захищатиме навіть від четвертих патронів, не те, що не кажучи вже, що від п'ятих. Від п'ятих я можу з двох вистрілів, в принципі, лягти. О, тому і раціонально зараз просто йти, ще файтитися з кимось за те, щоб просто вийти з карти. Ви лягаєте отут за машинку, на цьому виході, я повторюю. Вам не потрібно йти його активувати. За вас це зробить хтось інший. В цьому вся ідея. Дивіться, ви лягли, відкрили собі там Тетріс на телефоні або у іншому вікні вкладці на комп'ютері і відпочиваєте. От, в принципі, весь спосіб фарму. Дивіться, якщо ніхто не активує ту точку, до якої хвилини ви тут можете лежати? Ви тут можете лежати приблизно, ну, вам потрібно, щоб туди збігати, 3 хвилини. Тобто до 6-ї хвилини ви можете спокійно лежати і чекати, поки вам не активують вихід. Якщо вам так і не активують вихід, на 6-й хвилині спокійно, можна навіть не біжучи, спокійно пройтися, от, активувати вихід і повернутися назад, у вас вистачить часу 6 хвилин. Просто запам'ятайте.
І все. Ну, зараз що ж, я підключусь тоді, коли або почнеться вихід, або коли потрібно буде бігти до точки, щоб активувати цей вихід. Так, друзі, ось потроху наближається той час, коли нам потрібно буде самим туди бігти і активувати вихід. От. Єдине, що я б міг би вам порадити, це, можливо, взяти з собою якусь їжу. От. Зазвичай я з того спавна беру її в холодильнику, але там цього разу було тільки печиво, я вирішив його не брати. Ну, плюс я один раз похавав уже з хлопчини того залутав печиво і воду. Але, в принципі, мені цього вистачить до кінця катки, але дивіться, якщо ви будете тут лежати абсолютно голодні на нулі без хавки, то, можливо, вам не вистачить трошки часу, він почне стогнати, що хоче їсти, коротше. Тому візьміть з собою хоча б якісь, може, два енергетика дешеві або щось таке, от, щоб він не стогнав, ваш персонаж. І єдине, про що вам потрібно перейматися, коли ви тут лежите, це слухати, чи ніхто не підбігає. У мене такого ні разу не було, але я певен, що досвідчені гравці можуть сюди закинути гранату. Тому потрібно бути з цим обережним і слухати, чи до вас хтось підходить, чи ні. От. Вже шоста хвилина, тому певно, що ми будемо бігти, активувати вихід самі. Інколи я ще залишаю тут рюкзак, до речі. Я, мабуть, і цього разу так зроблю, щоб було швидше. Залишу рюкзак і спокійно піду активувати свій вихід. П'ята хвилина – це час, коли люди ще можуть бути присутні в катці, тому потрібно бути обережним, зважати на звуки, які ви слухаєте. Я зараз абсолютно нікого не чую.
Sit rep. Secure the
Налякав мене. Ну що ж, раз я вже видав те, що я є в катці. Ліфт активували. Ліфт від нас далеко, тому за це можна не перейматися.
Neutralize intruder.
Десь іде бій, а ще я когось чую поряд.
Switch cover and engage.
Не знаю кого, але я точно когось чую. Все, біжимо на вихід. Ну все, друзі, і спокійно собі виходимо. Ще з запасом в 3 хвилини. Ну, як я і сказав, нам потрібно плюс-мінус 3 хвилини, щоб туди-назад збігати. Так. От за допомогою такого методу ви можете максимально ефективно і безпечно лутатися і не переживати про те, що вас уб'ють в катці. Можливо, це для когось трошки довго, в плані того, що ви маєте сидіти майже до кінця катки, кожен рейд, але це як мінімум безпечно. Якщо у вас мало валюти на аккаунті, то як варіант я вам пропоную такий спосіб фарму. Що ж, якщо сподобався мій спосіб фарму, то постав цьому відео лайк, підпишись на канал, от, і до нових зустрічей.